Народний депутат України від «Батьківщини» Олексій Кучеренко пропонує відкликати нардепа від «Слуги народу» Мар'яну Безуглу з посади заступниці голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Відповідала на питання, чому не звільнили з
На своїй сторінці у Фейсбук Кучеренко повідомив, що спрямував звернення до голови В Р Руслана Стефанчука. Він додав до свого посту фотокопію відповідного звернення, в якому нагадав про нещодавню заяву депутатки стосовно головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Так, двадцять шостого листопада Безугла опублікувала допис у Фейсбук, в якому звинуватила Залужного в тому, що він не надав ніякого плану дій на дві тисячі двадцять четвертий рік ані на ставці, ані комітету В Р.
Те, що сьогодні питання місцевого самоврядування, але
На її думку, він має піти у відставку. У свою чергу Кучеренко вважає, що подібні заяви є неприпустимими, створюють недоречну соціальну напругу та підривають обороноздатність країни. Крім того, він зауважив, що Безугла вже не вперше публічно озвучує малозмістовні нападки та провокації на адресу Залужного. Позбавити ще однієї посади Безуглу хоче народний депутат від «Європейської солідарності» Ірина Фріз. Вона ініціювала розгляд питання щодо звільнення нардепа від «Слуги народу» з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду і контролю комітету В Р з питань нацбезпеки.
велику фактично тоталітарна модель без делегування.